Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Утворюємо числа другого десятка. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, попрацюй із математичними матеріалами. І беремо ми намистинки. Маю надію, що у всіх із вас є в математичних матеріалах намистинки. Якщо немає намистинок, можете взяти щось інше. Головне, щоб ми могли з вами рахувати. Так, давай подивимось. І так, як утворюються числа другого десятка? У нас є 10, тому що це вже другий десяток пішов, так? Перший вже є, ось їх 10 тут. Викладуємо 10 намистинок і додаємо ще одну. Тобто було 10, ось тут був нулик, так? І додали ще один. Так, ось цей 10, це ось 1 і тут 0, тому ця одиничка стоїть, ось ці 10 на першому місці. Це у нас один десяток. Перше число показує, скільки десятків. Останнє число показує, скільки одиниць. Тобто від більшого йде до меншого. Це десятки, це одиниці. Тобто ці дві одинички мають різницю в тому, що це десятки, а це одиниці. Десятки більше. Десятки – це аж 10 одиничок, так? А це просто одиничка. І як ми подивимося ось тут, у нас буде мінятися саме остання цифра – це одиниці. Ну, давайте розглянемо. І так, 12, 2. Ми беремо 10 намистинок, ось вони, під одиничкою, це 10 десяток. І далі 2 – це одиниці. 1, 2. Двійка. Просто двійка – це просто двічка, а 12 – це 10 і 2. Зрозуміло? Тобто, коли ми хочемо сказати 12, то ми до нашої двічки попереду додаємо одиничку. Ну, як додаємо, ставимо одиничку. Тобто це буде означати десятки. Ще раз повторю, спочатку йдуть, почнемо з кінця. В кінці йдуть одиниці, потім йдуть десятки. Отже, десяток і 2. Те саме, якщо 3. Ось було у нас 3, наприклад, намистинки. Так, і перед трійкою ми поставили одиницю. Це означає, що тут 10 одиничок, тобто 1 десяток і 3 одинички. Утворилось тут число у нас, як називається? Давайте спочатку 11. В попередньому відео ми вивчали те, як ми називаємо числа другого десятка. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Тобто одиничка на 10. 11. Починаємо назву числа з останньої цифри. Одиничка значить 11.
Тут у нас 2 на віка на 10. 12. Тут 3. 13. Трійка на 10. Трійка на 10 лежить. Далі наступне 4. Беремо 4 одинички. Перед четвіркою записуємо 1, це вже десяток. Буде 10 і 4. Як ми читаємо? 4 на 10. 4 на 10 лежить. 14. Тобто, грубо говорячи, ми читаємо справа вліво. Ми звикли ось так читати число, так? Записуємо ми його зліва направо, але читаємо ми 4, починаємо з 4, 14. Так, 15. Беремо 5 одиничок, це просто ось вони, 1, 2, 3, 4, 5. І попереду ставимо одиничку, це вже буде десяток. Отже, 10 і 5. Утворилося число, читаємо ззаду, 15. 5 на 10. 15. 15. Так, 6 одиничок беремо. Ось вони наші 6 одиничок. Ставимо попереду 1 десяток. І утворилося число 16. 6 на 10. 16. Так, далі 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, це у нас чомусь тут 8, одну хвилинку. І так, що ми бачимо? 7, тепер вже правильно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ставимо перед 7 одиницю, це вже десятки, одиничка. 1 десяток, 7 одиниць. Читаємо 7 на 10. 7 на 10. 7 на 10. Так, наступне у нас 8 одиничок беремо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 1 десяток. Утворюється число 8 на 10. Тобто в кінці завжди йде ця приставка у нас 10 у другому нашому десятку. 10. Так, 8 на 10. 8 на 10. І останнє у нас тут йде 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, 9. І ставимо десяточок. Утворилося число 9 на 10. 9 на 9 на 10. Який знак прибирається? 19.
І так, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. І далі йде яке число? Хто знає, пишіть прямо зараз в коментарях, яке йде наступне число в нашому другому десятку і замикає його, так? Наш другий десяток, яке останнє число. Ну а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо є якісь питання чи відгук, залишайте його також в коментарях їх під цим відео. Ну і чекаю на останнє число другого десятку. Всім до побачення, до наступного завдання.